Ти вже натиснула кнопочку? Ну, добре. Доброго дня, мої підписники і гості мого каналу. Вітаю вас з міста Кременчук Полтавської області. Ще одну платформу представляємо для вашої уваги. Поїде вона до хлопців, значить, в селище Жуки, буде допомагати їм в їхній праці, значить, з бджолою. Хочу поділитися з вами розмірами цього прицепа. Значить, він має розмір 5,10 на 1,80 м. Він зроблений повністю з профіля товщиною 3 мм. Лише борти зроблені з двоєчки. Значить, опорні стойки виконані з труби 40 3 мм товщиною. Вони в нас і по бортах, і по вуглах платформи. Значить, борт має розміри 1,20 м. На нього можна буде ставити 6 вуликів 8-рамочних, 10-рамочних, значить, середнього ряду. Ця платформа розрахована на те, щоб зручно було користуватися насамперед для перевезення, значить, і для кочівлі. В ній варені куточки 32. І наші вулики будуть вставлятися як в обойму. Ви можете це побачити все. Після того, як ви їх закріпите по верхній частині ременями, вони нікуди в нас не з'їдуть і будуть дуже гарно перевозитися. Значить, по боковій частині для спрощення роботи наших бджоловодів крила знімаються дуже швидко, дуже легко. Вони кріпляться лише на прес-шайбі. Для перевезення вони у вас стоять, приїхали на точок, зняли, далі користуєтесь. Значить, розболтовка 4,98, ступиця фірми Alco, двохрядний підшипник, витримує навантаження без проблем. Значить, дуже гарно себе зарекомендував. Ця платформа виконана на п'ятилистовій ресорі. Скажімо так, до 2 тонн навантаження таку платформу можна навантажувати. Давайте подивимось по передній частині нашої платформи. Так як я і казав, значить, передній борт у нас також має розмір 1,20 м. На нього будуть ставати наші вулики. Значить, по передній частині ще є опорне колесо, кріплення до автомобіля, тримач контакту, габаритні діодні вогні, які дуже зручно вночі орієнтуються, значить, для орієнтування. Значить, якщо в когось буде потреба в такій платформі або в трошки іншій, обов'язково мені телефонуйте, я пораджу, яку краще замовити. Хто замовить платформу ще в вересні місяці, отримає обов'язково знижечку. Так що всім гарного дня, до зв'язку, до побачення.
Вот это уже мега монстр агрегат.
Що ще мені тут? Да.
Мега монстр агрегат.
Да.
Ну так. Да. Ну так. Короче. Що це? Ну так. Да.